У символі віри ми визнаємо євангельську правду про те, що Син Божий прийде зі славою судити других живих і мертвих. Святий апостол Павло у посланні до Коринтян говорить наступні слова. «Всім бо нам треба явитися перед судом Христовим, щоби кожний прийняв згідно з тим, що зробив, як був у тілі, чи добро, чи зло». А в Євангелії від святого Матея чуємо Христові слова. «Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді кожному віддасть згідно з його ділами». Сьогоднішню нашу програму ми присвятимо роздумам про те, що очікує кожну людину, тобто суд Божий. Нехай наша програма допоможе кожному підготуватися до нього, щоби з чистою душею могли очікувати його. Ісус Христос прийшов на землю немовлятком. Він скривав свій Божий маєстат і Божу всемогутність. Він любов'ю бажав пригорнути усіх людей, та світ його не прийняв. Невдячні люди засудили його, і він помер розіп'ятий на хресті поміж двома злочинцями. При кінці світу Христос Спаситель з'явиться у небесній славі як всемогутній цар Вселенної, і його царству не буде кінця.
Страшний суд — це якщо от хтось зробив якесь злочиння і його судять, або хтось набрехав, б'є когось, це означає страшний суд.
Якщо людина зробила багато гріхів на землі, то для неї страшний суд. Якщо людина зробила багато добрих справ, то для неї це не страшний суд.
Коли людина не буде робити багато добрих вчинок, то <clears throat> вона піде до неба.
Я думаю, якщо людина може бути злою, то їй буде недобре на страшному суді, то це буде страшний суд. А якщо людина буде добра, то їй буде добре.
Це там, де люди помирають, вони йдуть, їх Бог судить, або вони йдуть на небо, або вони йдуть в пекло.
Щоб людина пішла на небо, треба зробити більше добра, ніж зла.
Потрібно допомагати іншим, не грішити, молитися. Треба зробити багато добра і нікого не битися і молитися.
Кожний християнин мав би щодня чинити іспит совісті, пригадуючи і аналізуючи прожитий день. Такий іспит нашої совісті можна порівняти з виявленням усіх наших учинків на страшному суді. Про іспит совісті святий Василій Великий говорить наступні слова. «А коли день перейде і закінчаться усі фізичні і духовні праці, кожний перед спочинком повинен судити власне сумління, і нехай ніхто не скриває провини».
Одного разу святий Ігнатій з Лойоли, відомий нам як засновник ордену єзуїтів, подорожував кораблем. Він тоді був у старшому віці, наприкінці свого життя. І цей корабель потрапляє у великий шторм, бурю. Тоді святий починає роздумувати над своїм життям, робити іспит совісті, готуватися до смерті. Спочатку він переглянув останній час свого життя і зрозумів, що немає жодного важкого гріха. Потім побачив, що і легких вже, по суті, не залишилося. І було враження, що він готовий перейти у вічність. Але Дух Святий йому показав всі ті моменти, коли він за свого життя занедбав можливість робити добро. І святий жахнувся, скільки разів він міг ще більше полюбити Бога і ближнього, і цього не зробив. І він щиро покаявся у своїх гріхах. Ми знаємо, що цей святий, який запропонував цілому світові так звані духовні вправи, працю над своєю душею, духовним життям, пропонує всім нам щоденно робити іспит совісті і таким чином готуватися до зустрічі з Богом. Святий Ігнатій навіть пропонує робити його двічі на день. В першій половині в обід, переглянувши той час, який ми прожили від ранку до обіду, і вечором підсумок цілого прожитого дня. Одного разу Ісус говорить, що якщо ми винні комусь якийсь борг чи провинилися проти когось, і Він тягне нас до суду, то краще помиритися з цією людиною вже по дорозі, щоб ми не попали і не заслужили на велику кару. Іспит совісті, який маємо ми, християни, робити кожного дня вечором, це, по суті, вже суд над нашим життям сьогодні. Таким чином ми готуємося до страшного суду. Той, хто робить щоденний іспит совісті, той, по суті, випереджує суд Божий, на якому має обов'язково постати. Такій людині буде набагато легше. Вона не буде боятися, тому що вона вже допустила цей Божий суд, роблячи кожен день цей іспит. Вона у світлі Божих заповідей і за допомогою ласки Святого Духа оцінює вже тепер своє життя, кається за всі свої гріхи, бачить, скільки Бог доброго учинив у моєму житті вже сьогодні, і дякує йому за це. І має можливість надолужувати і виправлятися постійно, і не змарнувати жодної доброї нагоди чинити добро і любов. Учимося від святого Ігнатія, як потрібно готуватися до Божого суду.
Мабуть, найбільш таємничою і часто незрозумілою книгою Святого Письма є книга Откровення Івана Богослова або Апокаліпсис. Помилково її сприймають в дусі фальшивих пророцтв Нострадамуса. Але насправді її метою є приготувати нас до вічності, сприяти нашому наверненню і впевнити в перемозі Божій над гріхом і дияволом. Про духовне значення цієї чудової книги нам засвідчить викладач теологічної академії отець Юрій Козловський.
Услід за пророками та Іваном Хрестителем Ісус звіщав у своїй проповіді суд останнього дня. Тоді буде виявлена поведінка кожного і таємниці сердець. Іван Богослов став єдиним серед людей свідком, кому Бог у пророчому видінні об'явив, як буде відбуватися страшний суд. Видіння Івана Богослова записані у книзі Откровення і датуються кінцем першого століття. Печера на острові Патмос у Греції за церковним переказом вважається місцем, де апостол Іван Богослов отримав своє об'явлення, записане його учнем Прохором.
Цебто об'явлення, яке апостол Іван Богослов отримав, це було об'явлення, я би навіть не сказав, що це є об'явлення про страшний суд, це є об'явлення про кінець світу. І, знаєте, якщо починати пояснювати, задумуватись, добре, що ж таке є кінець світу?
І є досить помилкове бачення, що кінець світу – це щось таке, що буде десь там через 1000 років, 2000 років. Можливо, і навіть і післязавтра, цим не менше, кінцем світу ми ідентифікуємо якийсь космічний колапс, коли все закінчиться. З другої, і це так, це правда, колись буде якийсь колапс, навіть фізики тепер, не треба теологів, фізики кажуть, що кінець світу настане. Тобто фізично наш світ в якийсь один прекрасний момент, і вони мають на це свої теорії, закінчиться просто. Але певно, що Іван Богослов не хотів нам розказати, коли якась комета вріжеться в землю. Це не було його завдання. Певно, що це не є завдання Христа в об'явленні сказати, показати людям, коли великий вибух, як кажуть нам тепер фізики, коли він почнеться, коли він перейде у велике зменшення, як фізики це називають, і знов Вселенна стане. Це для спасіння не відіграє найменшої ролі. А книжка Івана Богослова, як і вся Біблія, це книжка про спасіння. Отже, що ж таке є кінець світу? Тобто, що розуміти під цією книжкою? І дуже легко зрозуміти, що в кожного з нас є свій кінець світу. Цей кінець світу для мене буде в момент моєї смерті.
Воскресіння усіх померлих, праведних і неправедних, передуватиме остаточному судові. Це буде час, коли всі, хто у гробах, голос його почують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя. Остаточний суд виявить разом зі всіма наслідками те, що кожен зробив доброго або занедбав чинити під час свого земного життя. Перед Христом, який є правдою, остаточно виявиться правда про ставлення кожної людини до Бога.
В об'явленні Івана Богослова є такий момент, коли, власне, оголошуючи кінець світу, зсилається з неба ангели винищити всіх неправедних. Чи радше починається з того, що винищити всіх. І тут з'являється ще один ангел і каже: зупиніться, зачекайте. Ми мусимо пройтися через світ і поставити знак Христа на тих, що були праведні. І тоді йде цей ангел, він позначає, він робить знак на певних людях, і потім вже йдуть ті кати, їх називають кати, які проходять через, формально там говориться про Єрусалим, проходять через місто і винищують всіх, які були неправедні, які не мали цього знаку. Що ж це є за знак? Цей знак є наші діла. Це не є якийсь зовнішній знак, який нам дає хтось. Так, це є святі тайни, але ми їх приймаємо. Але ми своїх дітей до них приводимо. Це і наші діла. Ми самі собі цей знак можемо вибрати, дати, підставити своє чоло, щоб нас ангел позначив.
І ось цей знак, це та істина, яка на страшному суді буде нас судити. Останній суд настане в час славного повернення Христа. Лише Отець знає час і день суду, лише Він вирішує. Ми знаємо з Біблії, з Євангелія підкреслення, коли Христос підкреслює і каже, ніхто не знає, навіть я не знаю, а навіть Дух не знає, тільки Отець. Ці слова тут в катехизмі, це є 1040 число катехизму, є знов підкреслення. Відповідно, про що це говорить? Про те, що ми не повинні ані думати, ані боятися, ані шукати кінця світу того, знаєте, апокрифічного, такого далекого і космічного. Немає змісту тратити свою віру, свою силу, свої знання на те, щоб його шукати. Тому що, знаєте, ті всі, що передбачали кінець світу, вже з ним стикнулися. Правда про останній суд закликає нас до навернення. Поки Бог ще дає людям сприятливий час, день спасіння, каже апостол Павло в другому посланні до Коринтян. Знову ж таки, в Івана Богослова останній ангел, сьомий ангел, там йдеться про звук сурем, будуть сурмити. Сьома сурма, коли звучить, зображається Христа, який стоїть в вигляді величезного ангела, одною ногою на суші, другою ногою на воді, символізуючи весь світ, світ церкви і світ поганства, тому що в єврейській традиції це була земля і вода, вода це було погане. І він каже, все, більше часу немає. Кінець. Страшний суд.
Христос Господь уже царює через церкву, але ще не все в цьому світі підкорене йому. Тріумф Царства Христового настане лише після останнього наступу сил зла. У день суду, наприкінці світу, Христос прийде у славі, щоб остаточно завершити тріумф добра над злом, які, як пшениця і кукіль, росли водночас упродовж історії. Коли наприкінці часів прославлений Христос прийде судити живих і мертвих, Він виявить таємні думки сердець і віддасть кожній людині відповідно до її діл і відповідно до її прийняття чи відкинення благодаті.
Потім бачив я престол великий білий, і того, хто сидить на ньому, що від обличчя його втекли земля і небо, і не знайшлося місця їм. Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано. І інша книга розкрита, що є книга життя. І суджені були мертві з написаного в книгах по ділах своїх.
З людської перспективи ми привикли бачити суд як рішення. От є діла людини, суддя їх оцінює і згідно з тими ділами їх оцінює і виносить свій вирок. Боже милосердя так не працює. Господь судить Але той суд – це не є оцінка за зроблену роботу. Той суд є постійним актом милосердя. Святий Василій Великий каже, що той, хто приходить до святої сповіді, той, хто до неї готується, той, хто дивиться на своє життя, він себе судить. Сповідь – це є спроба себе осудити, побачити, що в собі самому є поганого. Відповідно, Христос делегував суддійство, право судити кожному з нас. Ми кожен є суддєю своїх дій. Ми, коли дивимося на своє життя, наприклад, зараз в часі посту, готуючися до сповіді, роздумуючи над страстями Христовими, роздумуючи над своїм кінцем світу, ми повинні перш за все чітко розуміти, і святий Іван Золотоустий, власне, в нього не в одній проповіді це є такою основною ниткою. Ми є вічні, ми повинні про це пам'ятати. Неможливо жити християнське життя, надіючись на те, що, от, знаєте, завтра вже буде кінець і все, і далі нічого. І нехай далі світ валиться. Ми є вічні. Вічність накладає на людей відповідальність. Якщо немає завтра, то ми не будемо нести відповідальність. Якщо завтра є, то ми будемо нести відповідальність за те, чим ми є сьогодні.
Перед Божим судом ніхто не втече, тут усе буде виявлене, нагороджене або покаране. Про це сказано в стихирах з Великої вечірні м'ясопусної неділі. Книги відчиняться, виявлені будуть усі людські діла перед нестерпним судом, а вся долина зашумить скреготом страшного плачу, коли побачать усіх грішних, засуджених на вічні муки твоїм справедливим судом, і даремний плач. Що ми знаємо про страшний суд? Дізнаємося більше від духовного отця.
Преподобний отче Михайле, багато місій відбувається по наших містах і селах, по наших храмах. І місія – це особливий час такої духовної віднови, коли відновлюється ціла парафія, ціла спільнота. І чому на цих місіях однією з основних таких тем є саме тема останніх речей – смерть, суд, небо і пекло. І навіть на місійних хрестах є ось ці чотири слова, такими, невже такими важливими вони є, і чи так важливо сучасній людині говорити про ці речі? Чи не є воно якимось таким трошки віянням середньовіччя? Чи не краще говорити про Боже милосердя, про Божу любов?
Деякі вважають, що говорити про останні речі, про смерть, суд, небо, пекло є неактуальне сьогодні, щоб не навіювати страх людям, Я би сказав, що про ці речі треба говорити. Звичайно, що не треба впадати в крайності, щоб говорити про любов, а не говорити про останні речі. І навпаки. Тобто десь має бути та гармонія. Тому що останні речі, тобто смерть, суд, небо, пекло, це є правда. Це є правда, від якої людина не може втекти. І щоби приготуватися гідно, скажімо, до смерті, щоби не боятися стати на суд перед Богом, щоби почути цей вирок від Господа, вірний і добрий слуго, війди у радість Пана свого. Не дай Боже почути цей, правда, лукавий і лінивий слуго, іди геть від мене. Щоби, власне, бути готовим стати відважно, сміливо на суд і прийняти смерть, про це треба говорити. І це дуже важливо, щоб бути свідомим, що такий час прийде. І тоді людина не буде в страсі, скажімо, не буде боятися померти, чи не буде боятися суду, тому що постійно вона буде готуватися до цього, постійно вона буде десь чувати над собою і приготовлятися на ту остаточну зустріч з нашим Господом Творцем.
З навчання церкви ми знаємо про те, що є індивідуальний суд і страшний суд. З яких джерел ми довідуємося саме про те, що людина після смерті відразу стає перед Богом на суд? Адже Ісус часто говорить і притчах своїх, і в своїх навчаннях про цей останній суд, про розділення овець і козлів, про це, що ми прийдемо на зустріч і про свій другий прихід. Звідки, з яких джерел, власне, і що нам говорить Святе Письмо про цю індивідуальну таку нашу зустріч з Богом після нашої смерті?
У Святому Писанні переплітаються, можна сказати, суди над різними народами, особами. І, власне, про індивідуальний суд ми також довідуємося зі Святого Писання. Наприклад, святий апостол Павло у листі до євреїв в 9 розділі 27 вірші каже, що призначено людям раз умерти, потім же суд. Тобто, але можна цього суду уникнути, як заповідає сам Христос у Євангелії від Івана в 5 розділі 24 вірші, коли Він говорить: «Направду, направду кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов відразу у життя». Тобто бачимо, що тут Суд індивідуальний є особистий, є часовий, можна сказати, тому він приходить зі смертю кожної особи.
Якщо людина, яка не мала індивідуального суду, тобто переставилася відразу до життя, чи вона також постане і на страшному суді? В чому буде полягати цей страшний суд?
Страшний суд – це є таємниця. Це є таємниця, яка нікому не знана, тільки Небесному Отцеві. Тобто, коли він прийде, ми не знаємо. Це є позачасовий вимір. І на чому полягає, чи в чому буде суть страшного суду, важко сказати. З об'явлення ми довідуємося, що це буде остаточний тріумф добра над злом. Це буде остаточне царювання, чи можна сказати, тріумф Христа над дияволом. Тобто тріумф добра над злом. Отже, і тоді повстануть всі, і живі, і мертві. Повстануть на той суд, прийде цей час, коли кожний з нас буде учасником цього. Як він буде відбуватися, Отець Небесний тільки знає. Ми можемо тільки здогадуватися і на підставі Святого Писання, об'явлення, дещо розуміти про цю годину, про цю останню годину і час.
Чому тоді цей час, цей суд ми називаємо страшним? Адже це тріумф добра над злом, тріумф Христа над дияволом.
Страшний буде для тих, хто відчує суд над собою, хто відчує ті слова «лукавий і лінивий слуго. Іди геть від мене, я тебе не знаю». Тому він буде страшним для тих осіб. Натомість для осіб, які були завжди з Господом, які повстануть, щоб царювати і його прославляти, для них він не буде страшний.
Ми не маємо боятися цього часу, не маємо жити в страсі, але навпаки очікувати приходу Господа.
Так, християнин – це є людина щастя, людина радості, людина життя. І той, хто перебуває з Христом, він постійно буде мати в своєму серці це відчуття щастя, відчуття тої радості, яку дає, зрештою, Христос кожному, хто до нього належить, хто його любить, хто йому служить.
Споглядаючи на ікону, ми наче відкриваємо вікно у надприродне життя. Вона допомагає нам глибше пережити наші стосунки з Всевишнім. Дивлячись на ікону про страшний суд, ми також зупиняємося перед нею і роздумуємо про ті події, які знаємо з об'явлення.
Тема страшного суду здавна присутня як у світовому, так і в українському іконописі. В наших церквах його зображення традиційно поміщали на західній стінці, над виходом. Тож людина, покидаючи храм після служби Божої, неминуче натикалася на це переважно велике, яскраве полотно. Воно нагадувало, як слід поводитися у щоденному житті і які наслідки це матиме в судний день. Ікона страшного суду зазвичай складається з дуже багатьох сюжетів-фрагментів. Та всі вони об'єднані однією ідеєю. Це всеохоплююче зображення моменту, коли ми постанемо перед самим Господом і будемо звітуватися про своє земне життя. Отже, коли Всевишній закінчить наше земне існування, ангели згорнуть небо. По центру ікони бачимо самого Верховного суддю. Нижче розгорнуте Святе Письмо, основний закон. До Біблії прикріплені терези, на яких важитимуть чесноти та гріхи, добрі й погані справи кожного. На цей суд ми прийдемо без звань і регалій. Ангели-хоронителі принесуть на суд наші душі, як безпомічних запеленених немовлят. Тримаючи душу на руках, ангел проходитиме, як це зображають іконописці, через станції чеснот, і ці душі пройдуть їх або ні, і відповідно опиняться праворуч чи ліворуч. Господь на іконі благословляє правицею власне праву сторону цієї масової сцени – праведників. Тут зображені райські ворота, а біля них апостоли Петро і Павло. Вони пропускають решту апостолів, церковних ієрархів, всіх праведників. На іконах зображають також душі, котрі вагаються і ще мають шанс. Ліва частина містить декілька сюжетів. Тут зображені стихії – вода, повітря, є й звірі, зокрема такі, що віддають пожертих ними людей. Зображають тут і тих, хто втонув, адже перед судом постануть всі без винятку. Ось на іконі смерть з чортами забирають душі до пекла. Його зображення вміщене завжди ліворуч у самому кутку. Тут іконописці зазвичай використовують червоні та темні тони. Тут вогонь, що горить і не згасає, вічна зима, що не зігрівається, черви ненаситні та скрегіт зубів. І, ясна річ, багато злих духів, які влаштовують тортури грішникам. За язик підвішують брехунів, б'ють батогами грошолюбців, тут і ворожка, і шинкарка, і багато інших. Ділиться зображення вогненною рікою, що тече від престолу і до самого низу. Зображення страшного суду є одним з найколоритніших, найдинамічніших, очевидно, недаремно. Адже йдеться про кульмінаційний момент нашого буття.
Пророк Ісая говорить: у всіх речах дивись на кінець і на те, як станеш перед суворим і справедливим суддею, перед яким ніщо не приховаєш, який не прийме виправдувань, але судитиме по справедливості. За тиждень до Великого посту церква пригадує нам про страшний суд. Страшний суд – це не вигадка для залякування, але дійсний факт, засвідчений Ісусом Христом. Прислухаймося ж до голосу церкви, згадуючи, що є суд Божий і на нас чекає праведний суддя. Ніхто з нас не знає, коли проб'є його остання година і коли кожен з нас зустрінеться з Богом. Але кожний має бути свідомий того, що ця година є неминучою. Тож молімося на божественній літургії разом зі священником. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго двіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи! З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Дорогі у Христі, брати і сестри, ми дуже дякуємо вам, що ви разом з нами через цю програму відкриваєте знаки Божої любові і присутності у нашому часі і житті. Просимо вас підтримати діяльність нашої телестудії через свої молитви і благодійні пожертви, щоб ми могли ще іншими програмами потішити вашу душу і скріпити вашу віру. Просимо звертатися до нас за телефоном Івано-Франківську 73 45 69, а також за адресою вулиця Шашкевича, 1, 9.